Яка користь від усіх нещисленних деталей в реальності, якщо все приходить до
במציאות אם הכל מגיע ממחשבה אחת, לאן הכוונה?
כי כל האלו אין ספור פרטים, כמו שאתה אומר, יש להם אותה מחשבה אחת, אחד.
однієї думки? Рав, тому що всі ці нещисленні деталі, так, щодо них є тільки одна думка, одне джерело, одна ціль, і зрештою, і початок, і кінець, все з'єднується в одне, в
מקור אחד ומטרה אחת, ובסופו של דבר גם התחלה וגם הסוף, הכל מתחבר לאחד, לבורא.
אז בשביל מה צריך את כל הפרטים האלה?
Творці. Питає, так навіщо потрібні всі ці деталі?
כי מהשגת האיחוד, שהכל מתחבר בבורא, דווקא יש ההנאה הכי גדולה לנבראים.
Рав, тому що з осягнення єдності, коли все з'єднується в Творці, саме є найбільша насолода для створінь.
אז מה, מה הנגזרת של העיקרון הזה בעבודה שלנו?
Питає, так, а який похідна, що виходить з цього для нашої роботи, що до чого ми маємо
מה אנחנו צריכים לשאוף לעשות?
לקיים רצון הבורא,
прагнути, що зробити, Рав, виконувати бажання Творця.
ואיך זה קשור לייחוד הפרטים למחשבה אחת?
Питає, а як це зв'язано з об'єднанням всіх численних деталей в одне, в одну мету, Рав?
שזה אנחנו עושים בפועל.
То що, те, що ми робимо, це виконуємо практично.
אנחנו רוצים לייחד את כל הפרטים למחשבה אחת.
Ми можемо з'єднати всі ці деталі в одну думку.
אחד יחיד ומיוחד, שזה תכונת הבורא, ואנחנו רוצים להיות מחוברים וקיימים בו.
Один, єдиний, тільки він, це план Творця, і ми можемо бути з'єднаними, так, і бути в ньому.
אנחנו רוצים לייחד את כל הפרטים למחשבה אחת?
Питає, ми повинні з'єднати всі ці деталі в
מפני שהוא רוצה את זה.
איך זה בא לידי ביטוי בעבודה שלנו?
одну думку, тому що він це робить, він цього бажає.
שאנחנו רוצים להתחבר בינינו,
А як це виражається в нашій роботі? Ну, що ми хочемо
על מנת להשפיע זה אל זה,
е, з'єднатися між собою, щоб віддавати один одному, хочемо об'єднатися і прийти до Творця, злитися з
אנחנו רוצים להתחבר זה אל זה ולהגיע לבורא, להידבק בו.
מה אפשר להבין על המהות של החיבור בינינו אם הוא התוצאה
ним.
Чи можна зрозуміти сутності об'єднання між нами?
שלו זה ייחוד כל הפרטים למחשבה אחת?
שבסופו של דבר הם מגיעים אה, לכלל אחד.
Чи це є результат єдності, з'єднання результатів усієї дійсності Рав, що вони, зрештою, досягають
השם אלוקינו, השם אחד.
одного закону.
ואיך החיבור בינינו מחבר את כל הפרטים?
Творець наш всесильний, Творець один. Товариш, як об'єднання між нами з'єднує усі окремості?
לפי הרצון שלנו, לפי התפילה שלנו, פעולות נטייה שלנו.
Рав, відповідно до нашого бажання, відповідно до нашої молитви,
את כל הפרטים במציאות החיבור בינינו מחבר?
до дії, устремління. Всі ось ці деталі нашого об'єднання з'єднує, каже товариш Рав, так.
איך זה קורה? עובדים בינינו בעשירייה, וכתוצאה מזה אנחנו משיגים שכל הפרטים.
Товариш, як це відбувається? Ми працюємо між собою в десятці.
ואנחנו כוללים את כל הבריאה.
І що осягаємо? Рав, тому що ми включаємо в себе все творіння.
אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון באיזושהי צורה בחיבור בינינו שהאיחוד הזה הופך להיות תוצאה?
Товариш, нам потрібно це брати до розрахунку якимось чином в об'єднанні між нами, щоб що ця єдність має стати результатом.
כן, אנחנו צריכים אה, להשתדל להתחבר כל חלקי הבריאה יחד.
Рав, так. Так. Ми повинні намагатись з'єднати усі елементи творіння в одне ціле.
תודה.
זה נקרא השם אלוקינו, השם אחד.
Товариш, дякую.
Рав, це і називається Творець, всесильний наш Творець один.
אין יותר בעולם חוץ מכוח אחד, מטרה אחת, השפעה אחת, ואנחנו צריכים
Немає в світі, окрім однієї сили, однієї мети, однієї віддачі. І ми
להבין את זה, להסכים עם זה ולגלות.
повинні це зрозуміти, погодитись з цим і розкрити це.